Тамара Сергіївна, загинаємо пальці. Таблетки, тиск.
Менше стала пити на одну. То пила рано і ввечері, а зараз п'ю одну.
Пів таблетки, половина.
Ой, в обід тільки один раз п'ю.
Так. І що второе ще ви називаєте? Спать, сон.
Да, сон.
Сон. Скільки часу ви не спали?
Я раніше спала 4 часа 5, не більше.
Да.
А другий раз, можна сказати, в это, а зараз сплю 8-7 часов, це 100%.
Що вплинуло на те, що у вас відновився сон і нормалізується серцево- судинна система, вже потреба в таблетках зменшилась?
Я думаю, що моксі раз.
Так.
Потім вот на глаза, які ми.
Новуай.
Да, і масажер.
Тобто ви говорите про те, що ви користуєтесь обладнанням. У вас Моксі вже скільки часу? Почали ви з Моксі? Це 3 місяці, 4.
Це виходить не менше.
3, ну, 3, ну, считайте, вже лютого нема. Лютий, січень, грудень.
Да, десь, да.
До Нового року. 3 місяці, дивіться, друзі, 3, ми говоримо 4-6, ми говоримо гіпертонія, да, що це відновлення 4-6 місяців. 3 місяці з половини вже таблеток немає. Ну, не треба. І сон відновився, особливо, коли ви стали користуватися NovuAI, да, перед сном.
Да, перед сном.
Відновився сон, не потрібно. Але ж ми можемо ще спитати, а що було з тиском? Яке у вас взагалі серце, які у вас діагнози? Бо хтось скаже, та!
Та у мене 17 числа, 1 января робили мені кардіоверсію.
Тобто зупиняли серце і запускали.
Да. Да. А практически кожний місяць почти була у мене, зривалася аритмія.
До того, як ви от прийшли на NovuMedical, і це вже такий був у вас момент.
Да, ну последнє вот это мені зробили кардіоверсію, і я прийшла до вас.
Тобто ми можемо сказати, що ви...
Уже у вас я лічилася там в это.
Да. Ну, а то оці вже обладнання, це вже потім, після тої кардіоверсії ви вже купляли і NovuAI, і Топрилакс. Можемо ли ми сказати про те, що ви не простий гіпертонік, що у вас ускладнена гіпертонія, ускладнена порушенням роботи серця, аритмією серця і так далі.
Да.
І це досить серйозний такий стан.
Да, діагноз у мене, конечно.
І на сьогодні ви вже можете собі дозволити спокійно жити на одній таблеточці, так? Поки і себе відчуваєте досить комфортно.
Да.
Слава Богу. Рекомендації, що всім порадити? Ось люди приходять, кажуть, у мене давлення, а мені нельзя масаж, у мене давлення. Там, чи, понимаете, наговорили, ну, у людей своя картинка в голові. Ви вже з особистого досвіду, ви кажете, я дивилась на ті всі отзиви і думала, невже та водичка там щось поможе, да, чи що?
А я іще що в этот обратила внимание, если у мене давление, например, чи низьке, чи трошки повищене на ніч, я не можу заснути, я беру на глаза 25 минут, І виходить, нормалізує. Чи нижче повишається трошки, і чи високе нижче стає.
Тобто нову Ай, коли ви ставите нову ай на очі, на голову, ну, голова, глаза, судини, у вас нормалізується тиск, приходить в норму. Не вище, не нижче, а приходить в норму.
Да, і якось виходить, що в мене, якщо високий тиск, болить серце, так болі в серце, а якщо низьке, головні болі.
Мгм.
І виходить, що воно якось мені допомагає.
Да, так і є, це правда, так і є.
Отак.
Тобто, тому ви порадите для всіх, хто вас почує, хто побачить і має проблеми тиску. Що ви можете порадити? За один день воно не стає все на місто.
Ну да.
І може навіть і не за 2 дня. Да?
Да.
Але з часом, як оце книжка пише, 4-6 місяців для судин, для гіпертонії, для тиску. І ви вже можете порадіти, що це так і є, підтвердити.
Да.
І сон. Це дуже класно, що нормалізується сон. Це, скажімо, така теж складова, нормалізується сон, нормалізується тиск. Тобто в організмі все взаємопов'язано, Порушення сну, воно і веде до, не може бути нормальний тиск при людині, яка не спить.
Да, воно якось себе лучше чувствує.
А ми за вас раді. Ура! <laughs> Ви молодці!